Всім привіт.
Всім. Це Максим.
Да, hello.
Всім привіт, я... Це я.
Це я? Хто ти?
Зараз? А, це Максим.
М.
У Максима є одна проблема. Максима канал удалився.
У мене є нове.
М.
Ролики.
З Дімою?
Ні. Ну, це, це таке создання. Ні, в мене ну, ми підписуєш.
Ага.
Нема.
Та ми тут від Діми ховаємось, тікаємо.
Ну як? Видимо, я просто типа туси.
М. Да.
Це цукерочка можна.
Ну що, ходимо? Я пам'ятаєте це?
Біжим, так. Біжим. Чи не надо?
Да. Дай, біжим. Побігли.
Е, надо покупати надо.
Дальше йдем.
Не знаю, давай тут посидимо.
Ай.
Давай тут посидимо. Посидимо. Тобі Стас стільки підписники.
шістнадцять.
Ого, більше, ніж у мене. Десь ну.
Ну я пам'ятаю, що в мене було чотирнадцять. Це два ще.
Я чорна тільки.
Я чорна сюди. Ну, коротше, ребят. Це моє перше відео за пару місяців. Ну, десь за... Це моє перше відео за шість місяців. За півроку.
Кстати, я на тебе не підписаний.
М.
Надо підписатися. Знім... Стас, знімай, типа, нас, лице наше. Ну, все хоче знімати.
Короче, ребята, я так понял, коли я заходив на канал, в мене було пару коментарів в... від одного з мого підписника. Просив знімати Майнкрафт. Ну, ну я так думаю, скачати прошлі моди на оружие нам і на гелік.
О, ти знаєш, яка... Ні, не кажи, не кажи, не кажи.
І,
Поки що не кажи, яке ми маємо знімати.
і, і зняти відео про Майнкрафт з...
Ні, це буде секрет. На мій теж канал це буде знімати.
Да, і...
Відмітиш мене?
А який в тебе канал? Як він називається? Кролики просто.
Ролик. Ну там, да.
Ага, добре.
Ну, коротше, я тобі покажу.
Ну, коротше, ребят, получається, це не дуже довге буде відео, тому що нам треба ще з ним, з Максимом, підготуватись до нашого нового відоса.
Следующий. Угу.
Ну, це буде легендарний відос, бо це буде, можна його назвати поверненням. Пам'ятаєте, я ще писав був в спільноті, що я скоро маю зняти відео. Це було пару місяців тому. Ну тоді ще школа була.
<laughs>
Вона мені мішала.
А зараз літо!
І да.
Все хорошо. У нас було, ну, як сказати. Ми з ним гуляли. Я так думаю, що давно зняти відео. Ну, получається. А, ще в мене вчора було день народження.
Да, ми тусили там до, до трьох.
Да.
Ну, ми ще в неділю будемо грати. В неділю може ждіть відео. Може.
Да, можна здати в неділю, типа, відео, як ми або йдемо в детську комнату, або на річку їдемо.
Детську хуйню. Що за детську хуйню?
Що при... там, де є батути.
О! Батути, батути.
Ну і ждіть відео, коли нас будуть доганяти, щоб бити.
Да.
Оце легендарне теж буде відео.
А, <laughs> я понял, кто.
Ага.
Эмма.
Ага. І получається, я вернувся за пару місяців. Ну, це майже за півроку. Ну, нічого.
О!
Ну, нічого страшного. Останнє відео було вроді. А я не пам'ятаю, про що останнє відео було.
А потом, а потом, вроде по Майнкрафт.
А, да, останнє відео було по Майнкрафту.
Угу.
І вибачте, ребята, наше прошле виживання іспортилось.
Представте, яке?
Там, де ми з оружием і геліком виживали.
Що?
А, ні, ми про зомбі зняли останнє відео.
Да.
То, коротше, получається, ребята.
Пасхалка! Ладно, давай розкажемо все-таки.
Ну да. Я думаю <clears throat> зняти відео, ми думаємо зняти відео про зомбі-апокаліпсис.
Да. Ну ми знайшли таке, що там жесть. Ви хочете лети на парашуті. А у нас одна версія, Стас.
Якщо я тільки не... Я не знаю, яка в мене версія зараз. А, в мене майна немає.
О.
Ну, ще треба Майнкрафт скачати. Привіт, якщо що, привіт Дімі. Якщо дивиться це відео.
Як такого? А.
Напишіть в коментарях, кого звати Діма.
Іко Максим. Іко Стас.
О, пишіть, кого є канал, я на вас підпишуся.
Я тоже, э, тоже буду підписуватися. Ну, мені взагалі якось дуже жалко, що мій канал триста п'ятдесят шість підписниками удалили, забанили, тобто. Я навіть нічого не робив.
Ну, да.
Ну просто знімав нормальні відоси про Майнкрафт.
Ну не просто тебе удалили, тебе ж пошта злетіла.
А, да.
То його аккаунт не удаляли, в нього просто пошта злетіла. Ну і аккаунт удалився із-за пошти.
Да. Да.
Так, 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 так.
Ну, у мене пошта не злетіла. Це хоча б якийсь плюс є.
Я поки що не знімаю, бо в мене телефон вдома на зарядці.
Ну, а ми тут зараз будемо гуляти, я теж піду телефон.
Ти знімаєш своє лице?
Тебе. І
Дивіться хештег. Е, напишіть Стас хештег. М,
більш ні, ніколи не багато відео. Короче, більше відео знімати.
Да. Ну, в мене тільки там короткі, то якісь кринжові.
І то в мене мотивації просто немає знімати відео.
Цікаво. Буде, Стас.
Ну да.
Буде.
Дивіться, яка тут красиве небо.
Я зараз розкажу. Я пам'ятаю, як я тут п'ятдесят шість сонечок робив.
О, да, я це теж пам'ятаю. Одо ми даже воду купили були.
І ну, це вже Стас. Такі <laughs> не розказуй. Вона лучше туди сяде, Стас. Ти навіть не катаєшся.
Ми, короче, ребята, це, це так. Думаємо зняти відео реально про Майнкрафт. Можна потім ще про Бравл зняти.
О, ні, ні, мене
В смысле, що вилітає?
мене потім відправляє так.
То, то знімаю отак от запись екрана.
Ну,
То скачай, скачай приложення.
яке?
Ну, таке ж саме, яке в нас було.
Запись екрану?
Не, знімати відео. Помниш, не ж воно було? Це приложення.
О, кстати, може бути е, на цьому відео пуш сорок. Ну, допустили сорок просто.
На... Ну, я буду пушити вже двадцять тисяч.
А я сорок.
У мене більше нього, чим в нього персонажів, але менше кубків.
Да, у мене тридцять дев'ять тисяч е, триста.
Я вже собираю вже половину на кадри. Ну, це відео, типу, як повернення.
А я Сенді забрав. Прикинь, Стас.
Я Саню, я Санді вибив, прикинь. В той акції, там, де були стардропи і мегаящики.
Я би вже забрав, считай, бо в мене було чотири тисячі п'ятсот, чотири тисячі сімсот п'ять.
Ну, ребята, у нас виходить така багато чого інтересного сталося.
Кстати, Діми нема. Діма ж змінив. Та я. Скільки вже я бачу?
дев'ять хвилин.
Ого, мало.
Я ж кажу, це відео не буде дуже довгим. Ну, відео про Майнкрафт, ну десь по...
Да.
Відео про Майнкрафт десь під час буде.
А,
Ми підготуємось, затестимо все. Весь мод, чи все там робить. І може якийсь ще мод підключимо.
я знаю, який машина.
Машина.
Ну, що я тут.
А, якщо хто олд на нашому каналі, на моєму каналі, то пам'ятаєте, як Максим утопив гелік?
Угу. Ну, я теж це знімав. Я за рулем був.
Да, він утопив наш гелік.
Та щось там троє, якісь пушки, типа.
Я, Максим поки катався на геліку, я робив пістолети нам. Ну, багато чого легендарного сталося. Перед тим, як... Пам'ятаєте наше саме перше відео? Виживання двадцять чотири часа на вулиці. За пару частей. Оце відео буде з Максима і в мене на каналі. Я йому скину, щоб він ви- теж видав це відео. У мене, ребята, саме, ко- саме, наверное, популярне відео. Там, там, де, там, де або співав, ну, танцював, або вроді коли я получив Годзиллу База.
Я не получила. Не.
Потому що Діма рішив яйця не відкривати. Я вступив в нормальний клуб і получив Годзиллу База. Ну він і- Ну я все одно, він саме більше персонаж. В нього є три Ріко. І призарядних скіна.
Ну, Діма донатить просто. Мені.
Ну да. Ми без донату так продвинули, що це капець. У мене аккаунт созданий у дві тисячі двадцять третьому році. Я...
У мене дві тисячі двадцять четвертий.
Ну, я на нього рік ран... раніше почав грати. Ну він мене перегнав по кубкам.
Ну, взагалі-то, взагалі-то в мене був аккаунт просто создано в дві тисячі вісімнадцятому чи якому.
Ба. Ні, ти, ти тоді було тобі дуже мало.
Стас, я помню зелля.
Я це знаю, багато, багато що змінилось. Саме легендарне — це ящики.
Да.
Я був на одному аккаунті, відкрив ящик, мені випала Колет.
Ні, не дві тисячі вісімнадцятому. Не дві тисячі дев'ятнадцятому в мене був аккаунт.
Якщо ти дві тисячі сімнадцятого десь зайшов, тоді б ти получив би дуже ски- красивий скіл.
Ні.
Хм. Звёздна Шелли. Це сам...
Ні, да, в дві тисячі дев'ятнадцятому.
Це самый лучший скин.
На шарі?
М, Ну, самый лучший и самый такий редкий скин на Шелли.
Е, я почав грати з дві тисячі дев'ятнадцятого, а потім я його удалив. Коли в мене десь було десять к.
О!
Напишіть коментар, у кого є колдунья Шелі.
О, в мене є вроді.
У мене є. Я вибив її з зомбоящика. Я так думаю, може, всіх є сквадбастер Шелі.
М, Ну, хто не заходив в той день, то на день коті роздавалося тиждень.
Ну да. Ну, да, десь тиждень.
Хто не заходив тоді тиждень.
О, поставте м, лайк, у кого є цей мегаящик Деріл або мегаящик Деріл.
Стас, де Діма?
Я не знаю. А я що маю знати?
Ну, що, що то? Як ти ролик назвеш?
Назву повернення.
Стас! Ладно.
Назву я повернувся на YouTube.
Познімай своє лице.
Ну, ребята, получається, ми з Максимом з... будемо робити вс- в Майнкрафт. Ребята, напишіть в коментарях, хто хоче, щоб ми з Максимом зробили дуель друг проти друга
Я правильно?
в Майнкрафті. Мод на оружие скачали і дуелились.
М, Не знаю, я так хочу.
Карту постро... Карту ми построїли, де можна було ховатись для сна... з- з снайперською винтовкою.
Я, я хочу все-таки зіграти в ту зомбі. Ми двоє. Чур, дивись. Е, чур, давай триматися лучше вместе, Стас, тоді.
Угу. І, ребята, получається, у нас буде повний капець. Ну, нічого страшного.
Наконец-то ты вернулся, Стас.
Ну да. Наконец-то. Ну, ребята, я думаю, вже зараз закінчувати.
Ну, скільки це роль?
п'ять хвилин.
Скільки?
п'ять хвилин.
Давайте двадцять три.
Ну, добре, ребята. Скажи спасибо Максиму.
Да, давай так. Давай візьмемо паровозик і виживання якесь.
О. У мене цей паровозик. Тюх-тюх. Я думаю, ребята, даже, наверное, скачати мод на поезд в зомби-апокаліпсисі.
Стас, Стас.
І отак от ї- типу, їздити, виживати.
Давай, короче, ми типа...
Хто грає в Roblox і лайкніть, хто грає в Roblox і грав у д- мертві рельси.
Ти дивись.
<laughs> Де рельси, да.
Ладно, не береш. Я вже пройшов два рази з усього. Ось так і мистецтво.
Як ти, Максим, проходиш це?
Я сам просто грав.
Роби інтерв'ю.
Ем.
Ребята, це інтерв'ю Максима. Повернись. Ви хотіли знімати відео? Ви хотіли?
Конечно.
Чого не знімали?
Ем, ем,
Бо не було з ким?
ем, Да. Ем,
Ви хочете вернути легендарну рубрику «Зомбі Апокаліпсис»?
Конечно. Ем, давай. Тепер я себе знімаю інтерв'ю.
Давай.
Зараз. Давай я тобі знімаю.
Поверти.
Ладно, зараз. Ай, е, е, чого ви не знімали почти півроку чи стільки там?
Е, Не було цього. Не було мотивації.
Понятно.
А ще, яке питання?
М, Ви точно хочете <laughs> знімати е, руд- рубрику «Зомбі-апокаліпсис»?
Точно. Нам треба там повиживати.
Добре.
Та що ти ржеш?
Ладно, нічого, нічого. Е, Вспомнив, що там в тебе вчора було на кроваті.
Що? Максим.
Ладно.
І то Максим не моє. То не мій пододіяльник надіяв.
То коректор.
Якщо що, ребята, ви можете написати в коментарях всі питання, і ми в следующем відео на них відповімо. Максим обов'язково відповість. Можете ставити Максиму питання і мені.
Коректор. Я тут. Може, це я не можу спокійно.
Ну, ребята, да, Максим, давай закінчувати.
Ем, Тобто, двадцять минут вже є.
Майже. Ще полтори минути.
Знімай своє лице, Стас.
Я тебе знімаю.
Ну, що?
Давайте Максиму челендж устроїмо.
Ей! Ти що?
Тримайся за цю перекладину.
Так, так.
Поки відео не закінчиться, поки не відповість на питання, я тебе не пущу сюди.
Добре, давай.
Хто ти? Хто Діма? Лох чи лох? Відповідай. Лох?
Діма, нормально.
Лох чи лох? Лох чи лох? Чи?
Ніхто.
Вот. Діма ніхто. Все.
Ні, Діма це Діма.
Діма це ніхто. Як він сказав перший раз.
Э, ну, боже. Ладно. Следующее. Давай быстрее.
Хто Віолетта? Пита.
Під... Ну, ладно, це нельзя на YouTube.
Руку давай.
Нет, давай ще якийсь.
Нам відео треба скоро закінчувати.
Да подожди. Давай ще.
Хто ти?
Я Максим.
Ні, хто ти на Ютубі?
Я ютубер.
<laughs> Ребят.
Стас. А що в тебе було?
Максим, давай закінчувати відео.
Добре.
Руку давай.
Давай.
Ребята, Максим уезжає.
А, тримай! Тримай! Уїжджає!
Тримай, тримаю, давай, піднімайся.
Давай!
Спускаємось.
Подожди! А, ти
Ну, ребята, на такій смішній ноті ми закінчимо відео. Так, давай.
Всем пока!
Пока. До следующего видео.